Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо е, говорити про Польщу. Тому як з однієї сторони нам говорять, що Росія вкладає шалені ресурси для того, щоб посварити українців і поляків. Е, багато польських і українських політиків наголошують на тому, що е, головне для Росії – це роз'єднати Україну і Польщу як головного логістичного партнера, як одного з головних партнерів, які е, прийняли в себе біженців, які допомагають е, Україні там гуманітарно, фінансово і так далі. От. І при цьому дуже е, чітко видно, що багато польських політиків, на жаль, е, дану ситуацію використовують для того, щоб просто нарощувати собі е, політичний рейтинг, і е, від цього страждають українці, які в Польщі проживають. І е, також багато інших цікавих новин, які стосуються всього Європейського Союзу, е, який зараз, на жаль, приймає такі, знаєте, трохи напівміри для того, щоб завершити війну в Україні. І видно, що не дуже сильно вони цього хочуть насправді. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його, будь ласка, своїми лайками, можливо, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас за таку підтримку. І почнемо ми з заступника глави Ем Зе Ес е- України Олександра Міщенка.
Ми бачимо сьогодні, як Росія намагається через всі форми і методи дезінформації, чого завгодно, е, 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 не дати нам об'єднатися. Зараз я буду зустрічатися з польськими журналістами, готувався до цієї зустрічі і побачив, наскільки Росія вкладається, щоб посварити українців і поляків. Ви собі не уявляєте, скільки ресурсів витрачає Росія для того, щоб з Волинської трагедії нашої спільної перетворити це на камінь зіткнення, не при, не, не, щоб ми не перейшли через це, і щоб дві країни, братні, дружні, сусідні, воювали між собою замість того, щоб воювати проти єдиного ворога, який для всіх нас є без заперечень Росія.
Отака от е, історія. І чуємо ми насправді це вже декілька років, напевно, навіть від початку повномасштабного вторгнення, про те, що головна, головне завдання Росії – це посварити Польщу та Україну для того, щоб, по-перше, можна було там максимально насолити Україні в плані поставок озброєння, так як Польща є головним логістичним хабом, і е, ніби так, російська дезінформація дуже добре над цим працює, і насправді це є дуже багато різних російських ресурсів е, активно працюють по Польщі, ми це бачимо навіть по окремим випадкам е, різних висловлювань в інтернеті, так, де там, е, не буду навіть цього повторювати, але воно є.
Що виходить нас з іншої сторони? З іншої сторони, на днях також була інформація статистична від поліції про те, що збільшилась кількість злочинів в сторону українців в Польщі на основі там національного підґрунтя і так далі. Вона там за останні декілька років, ця кількість злочинів виросла в декілька разів. І ми розуміємо, що не всі українці, які проживають в Польщі, йдуть в поліцію, якщо стають жертвами ксенофобії. Ну, це досить часто є так, що людина там отримала свою долю е, хейту і пішла собі просто додому. Так? Або приходить в поліцію, а в поліції не хочуть приймати заяву, бо немає, наприклад, там відеофіксації або якихось інших доказів, що, в принципі, є також логічним. Е, При цьому ОНЕТ повідомляє, польський, це польське видання ОНЕТ, що Навроцький, це президент Польщі, поскаржився, що українці нібито недостатньо вдячні Польщі. Невирішені польсько-українські питання до ексгумації на Волині та криза з агропродукцією, що заповнила Польщу, мені небайдужі, <clears throat> заявив Навроцький. За його словами, деякі кроки Зеленського та України загалом показують відсутність подяки польському народу. Скажіть, будь ласка, як після цього, як мінімум, виборці Навроцького мають реагувати на українців, з якими вони стикаються щоденно на роботі, в транспорті, в магазині, на вулиці, в державних установах і так далі? Як вони мають реагувати? Якщо от їм з телевізора оце говорять, як, яка може бути ще їх реакція? Я думаю, це питання відкрите, і тут, знаєте, напевне, навіть питання не до Польщі, а питання саме до української влади. Чому немає жодної реакції? Що робить посол? Що роблять консули? Чи піднімаються ці питання на найвищих рівнях? Так? А таких питань дуже багато. Чи якось це вирішується? Чи з'являється якась, е, якісь, я не знаю, як в нас люблять створювати тимчасові слідчі комісії для того, щоб е, знайти, звідки ноги ростуть? Нічого цього немає. Тому е, ситуація така, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Наступне. Колишній генсек НАТО е, Расмуссен е, заявив, що на Україну чекає вічна війна та повільна втрата території, якщо союзники різко не посилять тиск на Р Ф. Ну, давайте е, по-чесному. Е, ми також це вже дуже давно розуміємо. Ми і неодноразово там і європейська розвідка різна заявляла, що е, якщо зараз війна в Україні закінчиться, то є загроза того, що росіяни одразу ж там своє все велике угрупування перекинуть, наприклад, на кордони Балтії, там Фінляндії чи Польщі і будуть створювати там тиск. Можливо, не нападати, але просто створювати оцю, як мінімум, ментальну загрозу, так, і кошмарити НАТО. От, тому, як ви відноситесь до такої заяви колишнього генсека НАТО, пишіть в коментарі. Наступне. Наступне в нас е, е, генсек нинішній НАТО Марк Рютте заявив, що небезпека, яку становить Росія, не зникне після завершення війни в Україні. В, перед, е, е, в передбачуваному майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та в світі. Власне, те, про що ми говорили, що е, в НАТО дуже серйозно сприймають насправді е, російську агресію, так, і одним, напевне, з однією з найбільших проблем є те, що росіяни можуть почати нарощувати свою військову присутність на кордонах е, східного флангу НАТО. І е, ми розуміємо, що ну, це може бути, не знати, чи Росія там насправді в найближчим часом наважиться, може нападати там на когось чи ще щось, але вони можуть просто нарощувати там свою присутність, що вони і так потрохи роблять. І звісно, що НАТО не може на це не реагувати. Зеленський заявив, що настав час ухвалити рішення щодо заморожених активів Р Ф. Політична воля є, ми розраховуємо на технічні рішення. Давайте по-чесному, немає ніякої політичної волі. Якби була політична воля, то вже б давно були прийняті всі технічні рішення. Але е, якщо ми навіть згадаємо приклад е, заяв з Брюсселя, так, що вони, які говорили про репараційний кредит на сто сорок мільярдів євро для України, а потім Бельгія від цього відмовилась. Відмовилась по одній простій причині, бо вони розуміють, що війна може закінчитись по-різному, і потім ці заморожені російські активи треба буде розморозити і їх віддати. А якщо зараз просто віддати ці гроші Україні, то е, вийде, що потім вони просто залишаться без сто, без ста сорока мільярдів, а їм цього дуже сильно не хочеться. Тому репараційний кредит заморожено і російські активи ніхто чіпати не буде. Максимум, на що можна розраховувати реально, це оці відсотки, які там е, виплачуються на допомогу Україні. Президент відреагував на чергові ворожі удари. Окупанти запустили сто тридцять п'ять ударних Б П Л А, восьмеро людей постраждали через атаку на Кам'янське, п'ять осіб вдалося врятувати з-під завалів. Під ударом були також Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, цілі, критична інфраструктура, на місцях працюють всі необхідні служби і так далі. І що сказав безпосередньо Зеленський? Те, що росіяни продовжують бити по енергетиці та цивільних, вкотре показує, що тиску зараз недостатньо. Дуже важливо, щоб Америка, Європа та Велика Сімка продовжували санкційну і тарифну роботу по російській торгівлі, енергоресурсам та фінансам. І Москва нарешті має усвідомити серйозність Європи до самозахисту. Така от заява, але, як ми вже говорили, якби було насправді політичне рішення, то вже б були прийняті якісь рішення і по заморожених російських активах, але Європа не спішить цього робити, вони хочуть бути перестраховані, і це все добре, але їм треба піклуватися про свої власні держави, над якими також, на жаль, надвисла, нависла загроза. Так? І ми бачимо це по е, різним, скажімо так, факторам. Наприклад, е, на сьогоднішній день Польща оголосила наймасштабнішу в історії військову підготовку для всіх жителів. Про це повідомляє Більд, цитуючи Міноборони Польщі. Проект під назвою «В готовності» стартує двадцять другого листопада, повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, мета програми – навчити протягом наступного року близько чотириста тисяч осіб. І в Міністерстві цифрової трансформації Польщі уточнили, що програма розрахована на всіх охочих від школярів до пенсіонерів. Така от є історія. І ще один фактор, який також показує, що е, Європа серйозно сприймає загрозу від Росії, це е, зараз нам розкаже заступниця голови комітету з питань бюджету Леся е, Зарубанна. Давайте ж її послухаємо.
Чи розглядає Європа такий сценарій щодо того, щоб бути залученою до фінансування зарплат нашим військовим?
Так, в тому числі, саме, як я зазначила, за рахунок можливості використання заморожених російських активів. Ми про це говоримо, комунікуємо. А є позитивні тенденції, коли окремі країни, зокрема в минулому році Великобританія, вона надала цільовий грант саме військової допомоги на закупівлю дронів, іншого обладнання. І ми зараз активно комунікуємо, щоб і інші країни відшукали таку можливість, в тому числі і за рахунок солідарної підтримки, за рахунок активів заморожених, так і індивідуально від країн на фінансування тих чи інших потреб, в першу чергу сил безпеки і оборони.
Більше відео.
Фактично, про що говориться? Про те, що зараз шукають варіантів, щоб Європа допомагала фінансувати заробітну плату для Збройних сил України. Чи вдасться це зробити? Питання відкрите. Але знову ж таки, коли я чую про якесь там використання, наприклад, заморожених російських активів, я розумію, що те, що вони говорять, що є позитивні сигнали, що там вже ми майже наближились, наблизились, це все вилами по воді писано, як то говорять. Бо зараз це є, завтра цього нема, потім знову ми це бачили, знову ж таки, на прикладі того самого репараційного кредиту, <clears throat> який дуже сильно піарили, де говорили, що там вже все домовлено, що от-от-от і в нас буде дуже багато грошей на е, оборону, ми зможемо закупити багато зброї, підняти зарплати військовим і так далі. А по факту ми бачимо, що просто одним днем це все відмінили і історія затихла. І таких історій піарних, їх, на жаль, дуже багато. Це те саме, що стосується планів перемоги, планів незламності, там, планів завершення війни і так далі. Ми це все проходили вже мільйон разів, і гарантії безпеки точно так само. Бачимо, що це все просто якась медійна історія, от, яка, на жаль, на сьогоднішній день закінчується кожен раз нічим, пустотою. Так ніби цього і не було. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!